Серед жителів мікрорайону Піски почали ширитися чутки, що начебто школу номер два збираються закривати, а в ній працюватиме дитячий садок. Так це чи ні, ми дізнавалися у начальника відділу освіти Юрія Жувака. Як пояснили у відділі освіти, нормативна наповнюваність загальноосвітньої школи номер два повинна складати шістсот сімдесят учнів. Нині там навчається чотириста тридцять юних ізюмчан, тому зараз розглядається питання про можливість та доцільність відкриття на базі школи груп дитячого садочка на сто п'ятдесят — двісті дітлахів.
Поскольку около ста пятидесяти — двухсот человек, э, детей, детей могли бы э, или хотели бы посещать детский сад.
Це ті діти, які зараз відвідують садочки у центрі міста, тобто їм та їхнім батькам доводиться двічі на день вирушати у не таку вже й коротку подорож. На роботі школи відкриття дитячих груп ніяким чином не позначиться.
При этом школа как работала, так и будет работать.
То есть э, перехода, допустим, на двухсменное образование не будет ли?
Нет, это не допускается.
Поєднання двох закладів під одним дахом цілком можливо, запевняють у відділі освіти, тим більш було вивчено подібний досвід сусідніх районів Харківщини.
Почему обогревать пустые помещения, их не использовать и при этом платить деньги просто на ветер?
Проте поки що про розмір фінансування на переобладнання приміщень загальноосвітньої школи номер два говорити не наважаються, точний розмір не встановлено. Проте головне там було зроблено у минулому році. Нарешті за сорок років існування навчального закладу було побудовано внутрішні санвузли. Тож хвилюватися піщанам не варто, школа як працювала, так і працюватиме. Принаймні такий висновок можна зробити зі слів начальника відділу освіти.